Привіт усім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо про тих, кого називають янголами-охоронцями на землі, про наших лікарів, про людей, які щодня дивляться в очі смерті, щоб подарувати життя іншим. Від початку повномасштабного вторгнення їхня робота перетворилася на справжню передову, де замість зброї в руках скальпель, а поле бою – операційна. Уявіть собі, 24 лютого тисячі людей у паніці залишають свої домівки, а лікарі, навпаки, біжать до лікарень. Вони залишали свої родини, дітей, батьків, щоб рятувати абсолютно незнайомих їм людей. Багато хто з них тижнями, а то й місяцями жив прямо на робочому місці, спав на підлозі в коридорах між операціями. Чому? Бо вони давали клятву Гіппократа, але що важливіше, вони слідували поклику свого серця. Ми часто чуємо про героїв на фронті, але не менший героїзм відбувається у тилу. Коли лунає сирена повітряної тривоги, всі біжать в укриття. А лікарі? А вони продовжують операцію, бо на столі лежить людина, життя якої залежить від їхніх дій тут і зараз. Хірурги проводять складні багатогодинні операції під світлом ліхтариків, коли зникає електрика. Анестезіологи вручну підтримують дихання пацієнта, коли відмовляє апаратура. Медсестри під обстрілами біжать за кров'ю чи медикаментами. Це не кадри з фільму, це реальність українських лікарень. Один із хірургів з Харкова розповідав, як під час масованого обстрілу міста вони оперували дитину. Стіни лікарні здригалися від вибухів, сипалася штукатурка. Усі в операційній розуміли, що наступна ракета може прилетіти саме сюди. Але ніхто не зупинився. Вони просто мовчки робили свою роботу, сконцентрувавшись на маленькому житті, яке було в їхніх руках. І вони його врятували. Таких історій тисячі. Особливе навантаження лягло на плечі військових медиків. Це люди, які працюють безпосередньо в зоні бойових дій. Вони надають першу допомогу під кулями, виносять поранених з поля бою, ризикуючи власним життям. Їхні стабілізаційні пункти – це часто підвали чи нашвидкуруч облаштовані приміщення, де немає ані нормальних умов, ані стерильності. Але саме тут відбувається перше диво – порятунок. Кожна секунда на вагу золота. Від їхньої швидкості та професіоналізму залежить, чи доїде поранений боєць до шпиталю. Вони бачать таке, що важко уявити звичайній людині. Страшні поранення, біль, страждання, але вони не мають права на слабкість чи емоції.
Їхнє завдання – стабілізувати, знеболити, підготувати до евакуації. Вони – ланка, що поєднує поле бою та безпечний тил. І багато хто з них, на жаль, сам стає пацієнтом або гине, рятуючи інших. Давайте не забувати і про цивільних лікарів на прифронтових та окупованих територіях. У Маріуполі, Херсоні, Ізюмі лікарі працювали в нелюдських умовах, без світла, води, зв'язку, з мінімальним запасом медикаментів. Вони оперували у підвалах, приймали пологи, рятували людей після обстрілів житлових кварталів. Коли в Маріуполі розбомбили дитячу лікарню та пологовий будинок, світ жахнувся, а лікарі, які там працювали, просто зібрали вціліле обладнання та продовжили рятувати мам і новонароджених у підвалі сусідньої будівлі. Це прояв неймовірної сили духу. Війна – це не лише фізичні травми, це ще й колосальний удар по психічному здоров'ю нації. І тут на допомогу приходять психологи, психотерапевти та психіатри. Вони працюють з військовими, які бачили пекло, з переселенцями, що втратили все, з дітьми, у яких війна вкрала дитинство. Вони допомагають людям впоратися з тривогою, панічними атаками, посттравматичним стресовим розладом. Їхня робота не така помітна, як робота хірурга, але не менш важлива. Вони лікують невидимі рани душі, які болять не менше, ніж фізичні. Якщо ви відчуваєте, що вам чи вашим близьким потрібна психологічна допомога, не бійтеся звертатися до фахівців. Це не слабкість, а навпаки, прояв сили та турботи про себе. Існують безкоштовні гарячі лінії та центри підтримки, які готові допомогти. Лікарі швидкої допомоги – це ще одні герої нашого часу. Їхні жовто-сині машини стали символом надії. Вони першими прибувають на місця прильотів, розбирають завали разом із рятувальниками, надають допомогу постраждалим просто неба. Їхні бригади неодноразово потрапляли під повторні обстріли, але вони все одно їдуть туди, де потрібна їхня допомога. Водій швидкої, фельдшер, лікар – це команда, яка щодня ризикує, щоб дати шанс іншим. Війна показала, наскільки сильною та згуртованою є наша медична спільнота. Лікарі з різних куточків України та світу об'єдналися. Іноземні медики приїжджають до України, щоб ділитися досвідом та оперувати разом із нашими фахівцями. Волонтери доставляють унікальне обладнання та рідкісні ліки. Студенти-медики стали повноцінними асистентами у лікарнях. Кожен робить свій внесок у спільну справу порятунку життів. Ця війна, на жаль, забрала життя багатьох медичних працівників. Вони загинули на бойовому посту під час евакуації поранених, внаслідок прямих влучань у лікарні. Це величезна втрата для їхніх родин і для всієї країни.
Ми маємо пам'ятати ім'я кожного і кожної. Вони герої, які поклали своє життя за інших. Є наші лікарі, медсестри, фельдшери, санітари, водії швидких – це люди з великої літери. Вони втомлені, виснажені, вони працюють на межі людських можливостей. Але вони не здаються. Їхня стійкість, професіоналізм та людяність вражають і надихають. Вони – наша опора, наша надія і наша гордість. Тож наступного разу, коли ви побачите лікаря або машину швидкої допомоги, просто подумки подякуйте цим людям за їхню титанічну працю. Вони борються за кожне життя, а отже, борються за майбутнє України. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливі історії про нашу боротьбу та наших людей. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!